Ну що, як ваш настрій? Добре, добре, збережіть його. Мені зараз потрібен цей ваш настрій. Можете мене привітати, я нещодавно вийшла заміж. Дякую. Дякую, так, за громадянина Великобританії. Так. Тому тепер, коли я кажу, що в мене є британець, мова йде не тільки про кота. І ви знаєте, я вирішила залишити своє прізвище. Мого чоловіка звати Ріс Бейнгам, і мені дуже подобається. Але Сопонару мені теж подобається. А брати подвійне прізвище, ну я не впевнена. Мені здається, наше суспільство ще не готове до цього. Це типу, що я буду? Бейнгам Сопонару? Трошки пафосно звучить, правда? Такі собі роялті з лівого берега, блін. А на фоні прізвищ дівчат з кварталу це взагалі буде не по-християнськи звучати. Це типа на сцені Катя Нікітіна, Таня Песик, Настя Оруджова та Ірина Бейнгам Сопонару. І знаєте, мене привітало багато людей, це дуже приємно. Сестра подзвонила, каже: Іра, ти взагалі розумієш, що ти друга жінка після Міли Куніс, яка довела, що можна не тільки виїхати з Чернівців і не стати заробітчанкою в Італії, а ще й вийти заміж за іноземця. Для тих, хто не знає, Міла Куніс, вона теж родом з Чернівців, і ми з нею ходили в одну школу. Так, цю школу перейменували, тепер вона називається «Школа Куніс Сопонару». Погоджуюсь, провокативна назва, але, чесно, мені подобається. Багато мене привітало моїх, скажімо так, старих друзів. Я зрозуміла, що вітання з весіллям від колишніх подруг – це особливий вид мистецтва. Знаєте, що мені це нагадує? Сир з пліснявою. От наче дорого коштує, да? А душок все одно відчувається. Одна мені пише: Боже, Іра, нарешті! Обожнюю це нарешті, наче вже всі втратили надію, да? Нарешті, каже, хоч аж в 37 років, але ти все одно знайшла своє щастя. Я думаю, от с**чка, блін. А ще моя шкільна вчителька. І ви знаєте, ми з чоловіком зустрічалися 2 роки, перш ніж він зробив мені пропозицію. Як зробив пропозицію? Я йому натякнула на це. Ну, як натякнула? Сказала прямим текстом. Я кажу, ти ж, сподіваюсь, не думаєш, що наші стосунки – це зйомна квартира. Просто пожити і звалити не вдасться. Нагадую, мені 37 років. В мене часики не то, що тікають. Вони в мене б'ють як куранти, блін.
Хоча, ви знаєте, мені здається, що якраз в такому віці і треба виходити заміж. В 30+. Тому що я не розумію цих дівчат, які виходять заміж в 20. Ну, давайте чесно, ну в 20, ну ми ще тупенькі. Я з власного досвіду кажу. Я в 20 ще в ляльки грала. У мене подруга одна в 20 вийшла заміж, так там єдиною причиною вступу в шлюб було те, що її наречений знав декілька пісень Емінема на пам'ять. Тобто, розумієте, наскільки нас легко вразити в цьому віці? А в 30 плюс ми вже не такі. Нас вже не здурити. У нас вже вмикається цей фільтр на мужиків. Правильно, дівчатка? Похлопайте, в кого він вмикнувся в 30 плюс? Добре, молодці. В 30 плюс ми розуміємо, що якщо ти бачиш перед собою мужчину в майці в сітку, від нього треба триматися подалі, блін. Ви знаєте, я дуже рада, що я вийшла заміж, але, напевне, ще більш раді були мої батьки. <laughs> Тому що, чесно кажучи, вони вже на мене махнули, знаєте, рукою в цьому плані. Коли я їм подзвонила і сказала, що мені зробили пропозицію, тато подумав, що це російське ІПСО. Серйозно, подзвонив в СБУ, попросив перевірити мій телефон. Нормально взагалі? І оскільки я вийшла заміж, мої батьки теж тепер вийшли на новий рівень. Тепер вони хочуть онуків. І постійно мені про це тоненько натякають. Знаєте ці мамині натяки? Скидає мені в тіктоці мемчики з малюками, а слідом повідомлення: «Ой, доцю, вибач, це я не тобі». Ви не подумайте, я не проти дітей, я дуже за. Але мені страшно. Це ж така відповідальність. Я не розумію цих дівчат, які кажуть, треба родити для себе. Мені не треба родити для себе. Якби я хотіла родити для себе, я б родила Дайсон. І ви знаєте так, я вийшла заміж за іноземця, але мій чоловік, він дуже проукраїнський. Ми живемо з ним в Києві, він любить все українське, не тільки мене. От. І в нього, звичайно ж, є вишиванка. Ми розписувалися в вишиванках, це все було в Чернівцях. Після розпису ми йдемо по Кобилянській, центральній вулиці в Чернівцях, і до нас підходять ТЦК, до нього. І кажуть, типу, покажіть ваш військово-обліковий документ. А він такий: «Hello, I'm from Great Britain». Той на нього так глянув, типу, мужик, ти не у себе в Закарпатті. Давай, говори українською, показуй документи. І ви знаєте, я потрошки звикаю до сімейного життя. У мене вже з'явилися оці, знаєте, такі сімейні інтонації особливі. Чесно, я би ніколи не подумала, що мені буде так приємно говорити фразу «А де ти був, блін?» От все це воно вмикається після весілля. Мені нещодавно чоловік каже: Ір, от хто що б не казав, але ти – це саме прекрасне, що сталося в моєму житті. І я зразу: а хто що казав?
Ні, просто мужиків треба тримати в тонусі, розумієте? Їм не можна давати розслаблятися. От ми нещодавно були в гостях, і там у пари маленька дівчинка. І вона сиділа біля нас, гралася ляльками, Барбі і Кеном. І я наблюдаю таку картину. Привіт, Кен! Привіт, Барбі. Кене, а що ти робиш? Нічого. А, як завжди? Ха-ха-ха! І я думаю, о, вау, правильні патерни, мала. Тому що жодна жінка не витримає біля себе чоловіка, який нічого не робить. І ви знаєте, мені дуже прикро, коли я чую такий, знаєте, стереотип, мені неприємний, коли кажуть, ой, типу, вийшла за іноземця, значить, по-любому по розрахунку. Значить, дивіться, ми живемо в моїй квартирі, їздимо на моїй машині. Тут ще непонятно, знаєте, хто папік, а хто Даша Петрожицька. І, ви знаєте, я не перша заміжня учасниця жіночого кварталу, дай Бог не остання. Хочеться ще погуляти на весіллях, але я відчула, як до мене змінилося відношення в колективі. Нещодавно ми були на репетиції, щось там туди-сюди, вирішили кудись потім піти розвіятися. Ну і вже таки збираємося, і одна з наших дивиться на мене, не буду казати, хто, Саша Машлятіна. Дивиться і каже, а, з нами Іра, блін, давайте іншим разом. Я така, почекайте, дівчатка, все нормально, я можу піти з вами, мій чоловік не проти. А вона, ні, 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 Ір, Ір, ти не зрозуміла. Значить, дивись, ми йдемо в бар, там будемо замовляти коктейлі, танцювати, скоріш за все, знайомитися. А ми ж тебе знаємо, не хочеться провокувати. І я просто така, о, вау, знаєте, перша думка була, обідненько, що вони про мене такої думки? А друга, блін, як приємно, коли про тебе дбають. Дякую, в мене все. Муа-муа-муа. Дякую.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не втік. Це жіночий квартал.